Ні?
Та ні, я Валентинки зараз піду збирати.
А, понял.
І все. <clears throat> І потім спати.
Добре.
Єдине, я думаю, типа, бистро це буде на гвинтокрилі Валентинки зібрати, чи краще на машині?
То краще на машині, якщо подарунки, ну, квіти розвозити.
Ну да, квіти, квіти, да. Все, плюс.
По будинку. Давай, давай.
Да, дякую тобі, Владос. Давай.
Навзаєм.
Щось у мене сьогодні взагалі не по стрімах, блядь. Ніхто навіть не пише мені, що в мене стрім пропав, блядь. Ой, бронік і перший бронік. Треба все це здати. Опять понакупляла собі цих мерседесів. Так, це все лишаємо на всякий случай. Що ти тут какаєш?
Давай, хвати какати. Вставай. Я бачу, що ти на стрім зайшов. Какає він тут. Я спалив твій туалет. Чу-чу-чу-чу. Ні-ні-ні-ні. О, як добре ж там забор був. О, як хорошо. Диви, перезапустив стрім. І взагалі все супер. Я не знаю, що це таке сьогодні, треш якийсь. Не знаю, чого воно в мене так залагує жорстко. Сорян, пацани. Зараз я дивлюся, що все good, в принципі. Коротше, сьогодні день аномалії. Буває. Зараз я по бистрічку ці квіти розвезу. І піду спати. Блять. А чому мене сюди веде? Все-таки мені здається, що на гвинтокрилі було би швидше. Взяти квест, поїхати на маяк. По-перше, було би швидше. Може і ні. Упс. Та йоп твою мать. Що не забор, то мій.
Дякую, дякую. За лайкосики накидай трошки. Блін, дивно, дивно, народу взагалі немає. Видно, що завтра учоба. І робота. Очі вже печуть, слухай. Так, окей, що їдемо на маяк тоді, да? Починаємо з маяка, починаємо з Сандіка і закінчуємо Лос-Сантосом. І на цьому тоді усьо. Так, на всякий случай. А що в мене броніки пусті? Блядь, броніки ще й збиті нахер. Я спати, давай, давай, я теж зараз це все розвезу і теж спати. Давай, дякую, що забігав сьогодні. До завтра тоді. На добраніч. Якщо будеш мати лишні ці валентинки, то накинеш мені. Або я в тебе потім куплю. Блять. Давай, на добраніч. Та й твою мать. Ой, блядь. Зараз мене ще за НРД відкинуть, і я точно піду спати.
Що за двіжуха у вас, пацани?
Менти, спереду, 12.
Треба помогти вам?
Короче.
Помогти треба?
Може, пограбуємо вас?
Ні, дякую. <clears throat>